Привіт, я зайшла в Мешу з моїм братом. Бо він такий високий, я така маленька, але я вища за нього. Де та Меша?
А, во, біжить. Во, біжить, біжить, біжить.
За тобою?
Біжить, біжить.
За тобою, так?
Біжить.
За мною ні.
Во, біжить мишка.
Нормально, в мене тут ну, червоний ключ. Якщо три...
А во тут, тут во.
Якщо, якщо трясеться екран, то як? Трясеться екран, то Миша наближається. М, Близько буде дуже. Я не знаю.
Короче, ви поняли.
Чел, я думав, що Миша. О, сир! Другий.
Я, я забрав все.
У мене другий сир.
Що за мною бігаєш, ти що?
Ну, ніби не можна.
А, але...
Я бігаю за моїм братом, але він каже, не можна, не біжиш. Ну круто.
Але то я все забрав.
Тут Меша, тут Меша. Мене забила Меша через стіну.
О!
Мене забила Меша через стіну.
Мишка!
Як це неможливо?
Так, я ключик зелений знайшов і, і, і побіг на вихід. Вадим, я тут, знаєш, зверху тут. Знаєш, там, де бігаєш? У мене вже три із, де- із дев'яти.
Якщо трясеться екран, знаєте, Меш. Можете. Ні, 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 не візьму. Ні, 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 Мешка, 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 йди звідси, йди звідси, йди звідси ліпше. Ні, мене Меша зараз їсть.
О, Катерин!
Фух, сейф зона. Вертайся. Вертайся.
Віталін. Де я?
Позли мені. Як вона рухається?
Два,
Як вона з'їла?
чотири, вісім, три.
Ні, це неможливо. Це не добра гра.
Чотири,
Де Мешка? Ой-ой-ой-ой.
вісім,
Тікай звідси. Іди звідси, Меша. Я тобі зараз заріжу. Якщо зараз тупік буде, то дуже круто буде, як тупіку.
чотири, вісім, три,
Йоу, круто. Я вже дві хвилини просто страдаю від якогось там.
сім.
У мене падає зарядка. Але я ще знімаю. Ах ти ж. Переді мною двері закрила.
Два,
Клік.
вісім, три.
Ну, я просто щоб зайняти місце, щоб скоріше за.
Блін, як тут пройти? Як тут пройти?
Я звідки знаю? чотири, три, вісім, два.
Три, три, вісім, чотири, два.
Я що пам'ятаю з дві тисячі двадцять першого року. Коли там за Меша було? Меша?
Не дай Бог я. Катерин, то ти будеш винувата, як я не можу пройти.
Тікаємо від Мешечек. Фу, зона. Ти бачила, що його там сидить?
Не понял.
Я червоний там.
Я по метрошку знімаю?
Це не
Ти мені не дасть піти, певно, ні, не дасть.
Я про метро знімати. Треба ще, ще треба про метро знімати.
Ні. Я ще сюди не йшла? Чи йшла? Йшла. Я волосся поміняла, як ви бачили. Думаю, ви бачите? Ні.
Я в тебе волосся.
Максим зайде.
Я думаю, я був вийшов з кіно відео. Сі.
Скіп. Скіп.
Сісь.
Пока. Bye-bye.
Та вона тут бігає, той Міша.
Меша, Меша.
Мати рідна. Що вона
За Максимом біжуть.
Уа.
Пока.